Доброго дня! Хочу вам показати, як я встановив тяги ручника, тобто стоячого тормоза. Ну, його можна назвати ножником. Но тут ще не вистачає фіксатора, щоб педаль фіксувати. Бо педаль опускається, а фіксатор я ще не зробив. Ну, зроблю фіксатор, вам покажу. Тут треба ще подумати, як його зробити. І ще вам що хочу показати. Трохи я удлінив на педалі отой рычаг, бо був малий ход оцих рычагів. Це я вам показую, як воно все це зроблено. Так закріплений вал на болтах, пружина, яка буде оттягувати педаль назад, откидати, тяги тормозних лент. Це тяга правого тормозної ленти, тяга лівої тормозної ленти. Такий воно має вигляд. Покажу, як воно працює. Ось нажимаю, і воно приводить торможення трактор. Навіть якщо в мене ці тормоза по якійсь причині откажуть, чи лопне труба тормозної жидкості, то можна буде тормозити оцією педалью.